Жінки – головні героїні свята. Для них кожна пісня, кожний вислів, кожна присвята. З Міжнародним жіночим днем восьмого березня привітали прекрасну стать керівники районної адміністрації та районної ради.
Дорогі наші жінки, прийміть сердечні, щирі, теплі вітання зі святом весни, кохання, ніжності, тепла і квітів восьмого березня. Сьогодні святкування відноситься до найкращих тради... звичаїв і традицій українського народу, не залишаючи байдужим всіх, хто несе у своєму серці любов, повагу і подяку до жінки, її природному суспільну, суспільному покликанню.
А сколько еще можно сказать прекрасных слов, которые характеризуют вас как женщин и наше отношение мужчин к вам? Действительно, нельзя представить себе ни одну сферу деятельности, производственную, общественную, социальную, где бы вы ни прикладывали свой труд, свой ум, свое отношение к жизни на земле. Все то, что на земле создано, самое прекрасное, связано с женщиной.
Бажаючих поздоровити найчарівніших було багато. Чоловіки один поперед одного виступали зі своїми промовами. Жінки протягом життя супроводжують чоловіків, дарують свою ніжність і підтримку. Це є дуже цінним, зауважив директор датського акціонерного товариства «Топ-Фармінг Україна» Пітер Топ.
We don't uh, have it in Denmark, but we are happy to learn from you.
Э, Ну, говорит, у нас нет этого праздника в Дании, но мы будем рады стараться поучиться чему-то новому у вас, э, попытаться завести такой праздник у себя.
Родинного затишку у ваших сім'ях. Нехай поряд з вами будуть завжди тільки кохані і люблячі вас чоловіки. Нехай завжди вас радують ваші діти, не хворіють. І вдома, вдома вас завжди ждуть з любов'ю і теплотою. Нехай вам щастить.
І дякувати лише Богу, що хоча б процес народження дітей, ще для нього ми залучаємо чоловіків. За це вам, ну, велика подяка. От дуже сьогодні у мене склалось враження, що чоловіків жінкам вже взагалі не потрібне. Але, ну, насправді, сподіваюся, що це так. Е, гадаю, що це е, трохи обставини складаються інакше. І кожній жінці потрібно е, також мати чоловіка для того, щоб вона відчувала себе справжньою жінкою. Маєте поруч себе завжди такого чоловіка, який б завжди вам дозволяв себе відчувати справжньою жінкою.
Концертна програма, яка проходила під девізом «Бережіть жінок», була сповнена весняного настрою і яскравих барв. Районний відділ культури подарував жінкам незабутнє свято.